Наші дівчата – це як сонечко, завжди зігріють своїми посмішками.
Дівчата нашого класу – це справжні зірки, кожна сяє по-своєму.
Наші дівчата – це не тільки краса, але й розум, талант і купа енергії.
З такими дівчатами, як у нас, ніколи не буває сумно.
Наші дівчата – це найкращі подруги, завжди підтримають і допоможуть.
Наші дівчата – це наш генератор ідей, завжди придумають щось цікаве.
Наші дівчата – це наші королеви краси, завжди виглядають на всі сто.
Наші дівчата – це наш експерт з усіх питань, завжди знають відповіді.
Наші дівчата – це наша душа компанії, з ними завжди весело.
Нашими дівчатами можна хоч на край світу, хоч на дискотеку.
Наші дівчата такі красиві, що аж очі розбігаються.
Наші дівчата – це цвіт нації, вони є гордістю нашої країни та прикладом для наслідування.
Дівоча врода – то є диво, у ній і ніжність, і тепло, в очах іскринки бігають грайливо, і в серце сповнене добром.
Дівоча врода – то є таємниця, яку не кожен може збагнути. В ній є і сила, і слабкість, і мудрість, і простота.
Вона, як зірка, сяє в небі, освітлюючи шлях своїм світлом. Її серце – це океан любові, який ніколи не перестане нас дивувати.
Дівчина – це сонце, що приносить тепло і радість. Вона – це сонце, що дарує світло і життя.
Дівчина – це квітка, що розпускається з кожним днем. Вона – це пісня, що лунає в серці кожного.
Дівоча краса – це не тільки зовнішність, це внутрішній світ і душа. Вона – це ніжність і сила, розум і мудрість, доброта і любов.
Дівчина – це унікальна особистість, яка має свій власний характер і талант. Вона – це майбутнє, яке залежить тільки від неї самої.
Тож будьте чарівними і неповторними. Зберігайте свою дівочу красу, розвивайте свої таланти і будуйте своє щасливе майбутнє. А ми вам в цьому допоможемо. Зі святом!